Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось така вже краса в Німеччині. Квітне сирійський гібіскус. Хоч і квітне квіточка один день і обсипається, але яка ж вона тільки гарна, як їх багато і як вони дарують настрій. Ось такі красуні. Сьогодні у мене прогулянки по магазинам, за покупками, садовий центр. І побачила ось так зрубане було дерево, і умільці вирубали, чи не знаю, як це правильно, ось такого орла. Скільки ходила, ні разу не бачила, а це щось, мабуть, голову підняла, а можливо, і не бачила. Червоніє вже горобина, і це вказує на те, що осінь буде дуже ранньою, адже всього лише липень на календарях, а в магазинах повністю міняються вітрини. І як ви думаєте, що вже готуються зустрічати? Звісно ж, Хеллоуін. Дуже багато ще осі... вже осінніх прикрас і для саду, і для будиночку. З'явилося багато ниток для в'язання. Мене зацікавили ось отакі. Уявила таку пухнасту іграшку саме в такому кольорі. Гарна така м'якенька, не хотілося викидати із рук. І ось такі чорненькі теж були схожі. Уже стояла, думала, що б собі придумати, яку іграшку. Але вирішила не брати. Потрібна була картопля. В Німеччині ви бачили, що картопля маркується зеленим, синім і червоним. Зелена і червона. Це зелена повністю картопля не розварюється, це тільки для жарки. А червона можна і для пюре, але трішки твердіша. Як бачите, відео в мене в магазині вийшло якесь перелякане, вибачаюся, тому йдемо на вокзал. А тут футбол в п'ятницю, футбол. Німці не тільки любителі футболу, але і любителі відпочинку під час футболу. Дуже багато споживається пива, активно боліють І водії сходять з розуму. двісті п'ятий і двісті четвертий їдуть у бік е, стадіону. І водій двісті п'ятого вже хапається за голову. На двісті четвертого менше дісталося, це мій рейс. І туди пішли ті, хто не боїться пройтись лишніх двісті-триста метрів до стадіону. А двісті п'ятий зупиняється поруч із стадіоном. Я навіть не знаю, хто грав, мені це не дуже цікаво. Спочатку хотіла сходити подивитися, а потім вирішила, що не хочу. Я так в п'ятницю була зморена, що погляньте, скільки машин, скільки пішки йдуть, все заставлено машинами. Це район саме стадіону. Вибачаю, що так знімала, але краще не виходить. Колони машин йдуть в цей бік, і я вирішила, що краще я буду відпочивати вдома. На другий день я була в Лідлі, і тут давно вже придивлялася через вікно автобуса ось до цих балкончиків. Вони такі яскраві і гарні. І все-таки, стоячи, чекаючи автобуса, вирішила зняти вулицю і ці балкони. Здалеку, як бачите, не так. А це вже на другий день, це була субота, і ви бачите ще дуже багато всюди пляшок. Є люди, які збирають їх і е, користуються безкоштовними, <laughs> як ото кажуть, коштами. А на полях ось така ситуація. Тут зупинка була, стоянка авто, машин, і всюди розкидані стаканчики, пляшки. Хоч і кажуть, що в Німеччині дуже чисто прибирається все постійно, але, як бачите, то в основному були не українці, які накидають, як звикли казати всі. Це моя дорожка йде до ботанічного саду. Кукуруза вже піднялася дуже високо. Це на початку ось такий ставочок. І хто хоче подивитися екскурсії, прогулянки по сад, ботанічному саду, на моєму другому каналі «Бабусині квіточки» і не тільки, заходьте. Дуже багато там інформації про квіти, про природу Німеччини і про різні цікавинки. А рибка не може не зачарувати, вона дає спокій і душевну таку рівновагу. Можна годинами стояти і спостерігати за цією красою. Вода, рибка, пташки співають. Краса, так хочеться миру і спокою в Україні.
Я набігалася, і ось такий мій обід. Швиденький, як ви вже зрозуміли, це шпажка із Лідла, я її швиденько в духовку і з овочами саме те. Корисний хліб. А на вечір вирішила приготувати ось отаку картопельку мариновану і з сиром. Ставимо в духовочку, дно я змазала олійкою, кинула чесничку для смаку і для аромату, мені дуже він подобається, чесничок. І хочу з салатиком зробити собі корисну таку вечерю. Швиденько все відкриваємо, розкладаємо в духовочку на п'ятнадцять-двадцять хвилин до того часу, поки почне м'якшати. Ну, ось, бачите, м'якенька вже готова. Мені дуже сподобався такий швидкий веч-,
Я б сказала, моя донька, смачно поїсти один раз. А там ще дуже багато в мене баночок, яких потрібно перевірити на смак. Якщо цікаво, зніму вам щось на кшталт куштування. Як бачите, в мене на балкончикі після обід сонечко, в'яжуться маленькі помідорчики. Можливо, я навіть дочекаюся помідорчиків, томатиків, бо у нас намічається переїзд. І що з моїм багатством буде, я ще розумію зовсім, точніше, не зовсім розумію. А я бажаю всім скорішої миру та перемоги, повернення всіх захисників додому живими. До зустрічі!